Київський університет культури продовжує працювати в штатному режимі та здійснює освітню діяльність відповідно до затверджених графіків навчального процесу. Про це заявив власник вишу Михайло Поплавський. Раніше Міністерство освіти повідомило, що хоче позбавити заклад ліцензії. Одна з причин – нібито університет не має свого приміщення.
Щоб сказати, що Міністерство освіти не знайшло е, навчального закладу, ну це розумієте, просто вони не шукали. У нас таких два навчальних корпуси модернових з сучасними навчальними лабораторіями. І хочу тільки одне сказати, що на території приватного Київського університету культури більше шістдесят-сімдесят відсотків навчається Національний університет культури.
Ректор вишу продемонстрував журналістам приміщення Київського університету культури.
В даному випадку ми е, поки що не розуміємо, які претензії можуть бути до Київського університету культури, тому що е, перша була претензія, що це вуз, який не має своїх власних приміщень. Приміщення сьогодні ви можете побачити, всі лабораторії для вас відкриті.
Про високий рівень освіти в Київському університеті культури говорять і його студенти. Ісмаїл розповідає, навчається у виші вже третій рік, претензій немає. Заявами про позбавлення університету ліцензії обурений.
Я не знаю, чому ось такі ось події. Але у всякому разі ми будемо підтримувати наш університет, тому що ми його любимо.
У свою чергу керівництво університету готує позов проти Міністерства освіти і науки.